Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти знову історії про те, як русські своїх кидають, кидають навіть тих, хто за них воював проти України.
Тут в Кремле говорили, что русских не сдают. Они действительно их не сдают, они просто их высылают на верную смерть.
Медіа російських окупантів повідомляють про те, що одного зрадника України, який воював проти України у складі так званої Л Н Р, а по факту за Російську Федерацію проти України, можуть видворити із Російської Федерації. Після того, як Російська Федерація напала на Україну та у чотирнадцятому році розв'язала проти нас війну, один зрадник України взяв до рук зброю та став допомагати окупантам. Але Росія йому своєрідно віддячила. Коли він пізніше приїхав на територію Російської Федерації, то його там затримали за хуліганство та вживання заборонених речовин. І ось днями суд Російської Федерації ухвалив рішення про те, що його треба видворити за межі Росії. Ніколи такого не було, щоби Росія кидала тих, хто за неї воював. І ось знову.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Персоналія цього злочинця та зрадника України дуже й дуже цікава. Звати його Олег Снідінов, і у мережі є фото його так званих документів із окупаційних підрозділів. Є також фото, де він бере участь у бойових діях на Донбасі проти України. Що цікаво, оцей так званий защитник русского мира був раніше судимий за подвійне вбивство, за зґвалтування і ще за цілу низку злочинів. Він поїхав на Російську Федерацію, а забув уточнити, він також до цього встиг посидіти на підвалі у окупантів на окупованій території, і потім, коли звільнився, то поїхав на територію Російської Федерації. Там він хотів отримати офіційний статус для проживання в Р Ф, але його не отримав і зрештою його затримали. А під час затримання росіяни, його браття, його іще й побили. Це вже точно якась небачена русофобія. Гадаю, Путін тепер, щоби захистити русських, має на Росію ввести війська.
Те, кто затевают эту русофобию, русофобию затевают, вот это вот, вот это, затевают все вот это, доиграйтесь. Вот с этой русофобией.
Виявляється, що найбільші русофоби – це самі ж росіяни. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео і не забувайте залишати під ним свої коментарі. А тепер я вам розповім найцікавіше. На жаль, оцього зрадника України та злочинця видати можуть не Україні, а якомусь невідомому утворенню під назвою Л Н Р. І це гірше для самого злочинця, тому що якби його передали Україні, то він би сидів би собі цілий та неушкоджений в українській в'язниці. А от там, На окупованій території із ним може трапитись усе, що завгодно. Його можуть кинути на підвал або просто вбити. Тим паче, що у самих окупантів та їхніх пособників є до нього там претензії. Тому що, як вбачається із внутрішньої документації окупантів у так званій Л Н Р, він, оцей от наш герой, разом із іншими пособниками російських окупантів вчинив груповий напад на своїх же так званих побратимів ополченців. Тож цілком може бути, що у разі видачі його так званій Л Н Р опинитись цей герой Новоросії може просто на підвалі, як і Книшов, іще один зрадник України, який кликав на Донбас російських окупантів.
Да здравствует Россия! Донбасс — это Россия!
Проте пізніше він почав критикувати Путіна та навіть його обзивав, бо той йому не давав пенсію.
Путин и его власть, его правительство не платят пенсию, мою законную шахтерскую пенсию.
Президент Путин Владимир Владимирович, если Порошенко один фашист, а вы второго сорта фашист, вы издеваетесь над нами. Вы же хуже, чем германцы. Елки-палки, лес густой.
І зрештою Книшов опинився на підвалі у окупантів, або, можливо, його вже і ліквідували, тому що жодних новин про його подальшу долю немає взагалі.
Принимая паспорт и гражданство Российской Федерации, сдавал на уничтожение украинский паспорт.
Випадки, коли так званий «русский мир» кидає своїх же захисників, насправді не поодинокі. Це явище дуже-дуже часто зустрічається серед лав окупантів. Нещодавно я розповідав у одному із випусків про іншого злочинця, який теж воював проти України і якого за це посадили у в'язницю у Білорусі.
Поехал в Белоруссию, познакомился по интернету с женой. Вот. Съездил типа жениться, а меня Республика Беларусь посадила.
Нещодавно також і у, здавалося би, дружній до Російської Федерації Сербії засудили чоловіка за те, що той допомагав вербувати людей на війну проти України. Але навіть на окупованих територіях пособники окупантів ниють, що у в'язницях є дуже багато тих, хто воював за руський мір проти України, у тому числі і росіяни.
Подавляющее большинство ополченцев, как местных, так и россиян, сидят без приговоров.
Так, щоби ви розуміли, російські окупанти, громадяни Російської Федерації, які приїздять в Україну воювати проти нас, часом опиняються у так званих в'язницях у самих же окупантів на окупованих територіях.
На момент прошлого года у меня был список из двухсот тридцати, чуть больше, двести тридцать пять человек, Наших российских граждан.
Причому, коли пособники окупантів звертаються до Російської Федерації по допомогу у звільненні громадян Російської ж Федерації, то Російська Федерація їх кидає.
Республика непризнанная, консульских отношений нет, поэтому, по сути, они ничего сделать не могут.
Часто самі окупанти навіть знущаються із росіян, які приїхали воювати проти України, але потрапили у так звані тюрми на окупованих територіях і не надають їм належної медичної допомоги. Отака історія трапилася і з іншим громадянином Р Ф, який взяв до рук зброю, щоби вбивати українців, опинився у так званій в'язниці, і там у нього виявили туберкульоз.
И еще у нас есть россиянин Андрей Лапин, который свой туберкулез заработал на саушке.
Так ось, медичної допомоги він не отримав, і взагалі окупанти заявили, що ніякого туберкульоза там немає.
Грубо говоря, ему просто выписали справку, что он больше не болен. С поста, где сидят тубоинфицированные, перевели в камеру к обычному ополченцу.
Тому що така у них доля, доля захисників так званого русского мира, яких потім просто викидують після того, як використали.
И нас откинули как бы на задний план, мы никто.
Наша жизнь уже, можно сказать, потеряна.
Почему нас так относятся к нам? Почему? Я, я просто не пойму.
Бо вони лише використаний матеріал і самі це усвідомлюють.
Солдаты становятся ненужные.
Ну, как отработанный материал, по сути.
Есть. Да, ну типа это самое, мы с-
Щоби собі не думали та не уявляли, ті люди, які йдуть воювати проти України, фінал у них завжди буде однаковий. Їх або кинуть до в'язниці чи на підвал, або вб'ють свої ж. Тому що такий він русский мир, тому що русські традиційно, як я вже неодноразово казав, своїх кидають.